Дивіться, туркам треба спочатку самим свої там поки треба перекривати, ну бо от вони, якби, Османська імперія сама себе не завоює назад.
Угу.
<laughs> І, да, от, і там навіть, до речі, по цим, ми вже говорили про танки Алтай, але ж там поки що проектні темпи виробництва поки що не дуже високі, там до ста машин за три роки. Ну, не дуже. Навіть це не дуже багато відносно з Німеччиною, по там шістдесят леопардів на рік, бо Південної Кореї там до ста танків на рік. З іншої сторони, ну да, де це можливо, турки намагаються свою наземну бронетехніку продавати, бронемашини класу МРАП вони Туреччині, перепрошую, Естонії продали, і там навіть намагаються зараз ще десь в Бразилії зачепитися. Бразилія, яка там хоче провести тендер на новий середній танк і на Б М П нову. Але це теж от, скоріше виглядає як там, ну не те, що якась там скоординована державна діяльність, як скоріше там от сприяння від держави для того, щоб приватні компанії самі себе просували. Але тут по з приводу турків нам просто треба це вкотре зафіксувати один простий факт, який у нас дуже повільно входить в свідомість про те, що ну ні у кого нема там отак озброєння на складах в стилі фільму «Збройний барон», там де отак їдеш, отак де машині, щось там обсуждаєш, і от скільки ж там танків можна зараз викупити, давайте якось викупимо. Ні у кого в світі так нема. І навіть таких от країн розвинутих, як у Туреччини, у них теж от нема таких от можливостей, щоб там лежали, лежало озброєння на складах, як в стилі фільму «Збройний барон», і просто приїзди і купуй. Але це не означає, що турецький ВПК погано працює. Це скоріше наші уявлення про світ погано працюють, що ми досі думаємо, що десь от там може бути як в «Збройному бароні». Просто прийди і купуй за кеш.